Ну, терасна досточка, вона кріпиться кожних, бачите, 33-35 см має бути лага. Для чого? Щоб її не покрутило, щоб вона не прогиналася. І вважайте, бо має лінійне розширення дуже високе. Поэтому дивіться, бачите, о, тут ще листя треба убирати. Оце кліпси, кожна дошка кріпиться на кліпсі. Кліпса кріпиться до підконструкції нержавіючими саморізами. Тому що якщо саморіз вискочить, не буде тримати дошку. Отак вони просто прикріпилися, і потім дошка, ну, зараз покажу, як вона заскакує. Вона заскакує в той кріпеж отак. Раз, і все. Бачите? І вона тримає оту лінію. І ще й дошка може бути, бачите, кривою. Да. Тому що вона звужується, її може вести. Бо та остання, бачите, не закріплена, тоді вона в мене і вигналася. А ці отак от закріплені, тут все лежало, тут трошки, блин, позасиралося піском, треба то все поприбирати. От. І там є такий шовчик. І вона розширяється, звужується. Поэтому тут треба температурне розширення обов'язково про то учитывать при монтаже. Потому що без тих кліпс, які мають йти в правильному порядку і правильно прикручені правильними саморезами, все, шабаш дошці буде, яка б вона дорога не була. Покрівлі Харків, Клочківська 119А.